Всім привіт! Показую одразу розпаковку різдвяного боксу від будинку Великого Дива. Нам сподобалося, вони наповнили його різними букетиками, гілочками, мандаринками, і було досить смачно. Тут і олів'єшка, і шуба-дуба, і запечена качка, і м'ясо по-французьки, різні намазки на бутербродики, ростбіф, лосось і навіть поклали медівник. Коштувало це приблизно три тисячі гривень разом з доставкою. І в загальному це дуже крутий варіант так замовляти, тому що не треба бігати і шукати по полицям, що залишилося, що ще не розібрали. Пряме включення з гардеробної. Я тільки що пішла на нову пошту і забрала тут подаруночки. Робимо розпаковку. Коробочка дуже яскрава, всередині печенюшки, я так розумію, власного виробництва. Тут три з побажанням. Я візьму таке фіолетове. Хто дивився Ріка і Морті, зрозуміє, про що я подумала тільки що. <laughs> Дуже мило. Так, нехай у новому році ти знайдеш ще більше людей і речей, які роблять тебе щасливим. Клас, прекрасне побажання. Всім його вам і бажаю. Ну, яка краса. О, вау, пахне дуже смачно. І ще окремо я забрала ще інший подарунок. Це е, календар. Е, твій особливий рік. У мене ніколи не було календарів, тому для мене це цікавий, цікавий досвід. Насправді ще тридцять перше грудня, але, якщо чесно, хочеться спробувати це зараз зробити. Так що давайте разом. Ось так він виглядає, такий жовтенький. <laughs> Так. Е, три досягнення, яких... А, почекай. Да. Три досягнення, яких цілей ти почнеш свій рік. А, боже, не три досягнення, а з досягнення, яких цілей ти почнеш свій рік. Коротше, тут треба записати три слова, на яких я буду зосереджуватися саме в січні. На Новий рік ми поїхали до друзів за Київ, зібрали стіл зі смаколиками, пішли в сауну паритися та ниряли в холодну ванну, грали в Xbox і в ві ар, і просто гуляли лісом, дихали свіжим повітрям і зустрічали захід сонця.
Захід сонця сьогодні неймовірно чудовий. Хотіла гарно зняти. <laughs> Колись я навчусь це робити.
Якщо ви їдете в купе і у вас грязна постіль, то ви можете попросити провідника її поміняти. У мене вона була в якійсь крові, але мені її замінили. Ну, правда, на вологу постіль, ну нічого, <laughs> зате чисто. Буквально тільки що проходили, тут було видно гору, а вже все в тумані. Нічого не видно. Ми взяли отакий трендельник, трендельник. Або і там ще продаються, бачите, кріончик, татум верде. Такий непоганий трдельник, або, як сказав е- продавець, калач. Вирішила зробити пряме включення з ранкової практики і показати, як тут гарно. Так засніжено, сніг летить, дуже класно, але кажуть, що через день буде плюс чотири і це все може потаяти, але сподіваюся, що сніг залишиться. А сьогодні була перша практика тут, і вона якось так легко йшла. В мене дуже добре виходили різні асани, і взагалі було дуже-дуже комфортно і дуже приємно. Знаходьте час для себе і відпочивайте. Сьогодні другий день і вийшло таке неймовірне гарне сонечко. Взагалі, ну, я не планувала кататися на лижах, але вчора прогулялася до підйомників, я зловила цей вайб лижів, так що думаю, що все ж таки завтра, скоріш за все, покатаюся. Не знаю, подивимося. Дуже обожнюю сніг і гори. А яке у вас місце сили? Пишіть в коментарях. Це шаман-кава з кав'ярні з молоком. Я взагалі не зрозуміла її прикола, і ця цукерка була дуже гірка. Прогулявшись до Яреминої хати, можна зустріти відомого собаку на Драгобраті. Це Сікро. Порода командор, він дуже дружелюбний, любить бігати і знайомитися з іншими собаками. Краса. Загалом я дуже люблю засніжені гори. Ділюся відчуттями і емоціями після сьогоднішньої практики. Ем, якщо вчора мені просто я не хотіла робити ні мости, ні стійку на руках, взагалі я не робила. Мені взагалі все мене дратувало, в мене нічого не виходило, мені було дуже сумно і взагалі я хотіла просто встати і піти. А сьогодні самостійно зробила Урдхадханурасану. Життя дуже різноманітне, постійно у нас різні відчуття, котрі чередуються. Просто важливо спостерігати їх і розуміти, що ми можемо зробити в даний момент, щоб це покращити, або просто спостерігати свої відчуття і побути в цьому.
Сонячно. Підіймалася на підйомнику Чайка, то там капець як холодно, <laughs> взагалі неможливо усидіти. Це холод, звісно. Людей насправді не дуже багато, можна швидко піднятися. Так що краса, які види.
Ось так і закінчився ретрит на Драгобраті. Він був особливим. Таке враження було, наче час зупинився, я не слідкувала за числом і днем тижня. Вдалося трішки вдихнути глибше і запланувати дещо на дві тисячі двадцять п'ятий рік, заспокоїтися, зупинитися, заземлитися, покататися на лижах, відпочити і багато читати. І не забудьте підписуватися на канал і тиснути лайк, якщо це відео подарувало вам хоч трошки тепла. І до зустрічі в наступних влогах!